Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Хочу зазначити, дехто пише там по декілька разів запитання, дехто отримує відповідь, дехто ні. Я пропоную таку систему. Якщо питання відмічено моїм лайком, значить я точно на нього відповіла, і ви можете знайти відповідь на свої питання в одній із уже випусків, які вийшли. Отож, доброго дня! Сьогодні над будинком прилетіли ракети, було страшно. Одразу поїхала до родичів. Скажіть, чи безпечно мені жити вдома, чи ні? Запитує Лариса, третє нуль четверте сімдесят друге. Чи безпечно? Дивіться, видно, от бачите, двойка мечів вказує на те, що дійсно якось так от ваш будинок розташований, що ракети дійсно можуть пролітати над вашим будинком, але небезпеки ні вашому будинку, ні вашому життю я точно не бачу. Про це свідчить туз жезлів. Тобто можете спокійно бути в своєму будинку і нікуди не виїжджати. Ем... Добрий вечір. Хвилююсь за зятя, чи буде мобілізований. Зять Михайло, третє нуль шосте вісімдесят п'яте. Так, є можливість мобілізації і навіть є можливість потрапити на нульові позиції. Зараз гляну, чи є загроза життю. Чи є загроза життю. Дивіться, але вісьмірка келихів свідчить про те, що загрози життю точно вашому зятю немає, не дивлячись на можливу мобілізацію. Доброго дня, Танюша, дякую вам за вашу працю. Я Валентина, двадцять шосте нуль шосте п'ятдесят друге. У мене питання про сина. Михайло, п'ятнадцяте нуль третє вісімдесят шосте. Чи буде мобілізація і чи одружиться? Я зараз бачу, що в наших мам <laughs> два найважливіших питання. Чи буде мобілізований і чи одружиться? Проблема нашого сьогодення. Так, чи буде мобілізований Михайло? Так, Михайло буде мобілізований. Але, <clears throat> дивіться, тим, кому я кажу, що буде мобілізований, це дійсно існує така вірогідність і швидше всього так воно й буде. Але я ще дивлюсь, якщо мені кажуть карти, що людина буде мобілізована, я дивлюсь далі, як пройде його мобілізація. Я бачу, що не дивлячись на мобілізацію, загрози його життю точно немає, в нього дуже сильно є охорона і захист роду. А чи, ви, чи одружиться Михайло? Михайло поки що не одружиться, поки що в парі я його не бачу, якось, не знаю, розчарування в нього в жінках, і <clears throat> він сам не хоче одруження. І другий раз уже випадає мобілізація.
А, так, Танечка, <clears throat> скажіть про, про долю Сум, чи буде окупація? Уже дивилася на рахунок Сум. Давайте ще подивимося на травень місяць Суми, чи чекає Суми окупація? Ні, Єрофант, завжди одна й та сама карта випадає. Скільки би я не дивилася, карти одні ті самі, колесо фортуни. Так, ще буде багато прильотів, буде багато атак, але мобілізованим е- Суми не будуть. Так, коли зможу повернутися в Каховку? Сам задаю питання, не всім задаю питання, ніхто не, не відповідає. Запитує Валентина, сьоме нуль третє п'ятдесят третього року. Валентино, чи зможу повер... чи зможете повернутися в Каховку? Дивіться, поки там зараз е, ворог, точно не повернетеся. Але повернення на рідну землю, я вас бачу на рідній землі, це буде ще не скоро, але повернення буде, сонце. Ви знаєте, що я бачу? Зараз скажу дуже таку цікаву річ, що ваше повернення можливо через дев'ять місяців. Це дає надію не тільки вам, а хто хоче також повернутися і запитує, коли ворог можна буде витурити ворога із цієї землі. Показує Валентина, що через дев'ять місяців зможете повернутися на свою землю. Це не так уже й багато. Добрий вечір. Що чекає місто Кременчук у травні? Місто Кременчук у травні. Дивимось. Місто Кременчук. Що чекає у травні? Дивіться, буде як пролітати над Кременчуком. Я знаю, що там, так як ми й говорили, були неприємні, скажімо так, ситуації. А, дивіться, в травні я бачу якось в Кременчузі чи через Кременчук якось прильот. Але дивіться, як воно показує, що а, якось, може, зб'ють над Кременчуком і будуть якісь влучання, знаєте, уламків. Але це такі немасштабні влучання, не спеціальні влучення. Тобто невеличкі якісь влучання від уламків, можливо, але колесо фортуни і туз жезлів каже, що травень для цього міста відносно буде спокійним. Тетяно, допоможіть, тяжко хворіє сестра, чи пороблено, і хто? Находила сестра голки в кімнаті, під вікном, в землі знаходила. Хліб, яйця, кістки, куклу-мотанку, підкажіть. Сестра, рік народження, як напис-, написали сестру, не написали, написали про хліб, яйця, кістки. Ой, е, мої хороші, що я хочу також вам зазначити, дуже часто люди самі надумують і шукають інколи причину в якихось магічних поробках, в звичайних природних речах, а насправді його там не існує. І проблема в іншому.
Тут дуже важливо роз'єднувати магічне мислення і критичне мислення. Все має бути в балансі. Не написала, як звати сестру, але давайте подивимося. Сестра чотирнадцяте одинадцяте п'ятдесят шостого року. Чи є на сестрі магічний вплив? Чи є? Ні, подивлюсь на іншій колоді. Подивлюсь на чорній колоді, на ній краще видно, чи є на сестрі магічний вплив. Чи є на сестрі. Так. Ось тут, правда, люди дійсно не помилилися. Карта магії є. Е, однозначно зав'язано, перев'язано, перекручено. Е, відображається не лише на здоров'я, відображається на фінансах, на невизначеності. Отак, як, як ідеш в нікуди, не знаєш, що тебе чекає завтра. Е, це дійсно підклад. Підклад зроблений жінкою, підклад зроблений давно, робота дуже прихована. Е, маніпуляція дуже, ну, я вам хочу сказати, зроблена через чоловіка. Хоча й задавнена робота точно через чоловіка. Хтось вважав, що <clears throat> забрали не своє. Дуже вам рекомендую звернутися до спеціалістів, адже не хочу вас лякати, але якщо це не прибирати, може бути з сестрою летальне, скажімо так, не дуже гарно, може закінчитись летальним кінцем. Ось так. І потім будете розводити руками і запитувати, звідки воно взялося. Оце один з тих небагатьох випадків, коли я дійсно кажу, що так, це є магія, це деструктивна магія, і а, це потрібно чистити і знімати, тому що будуть плачевні, в прямому сенсі цього слова, наслідки. Добрий день, Таня. Прошу посмотреть мою внучку Алина. Очень волнует состояние ее здоровья. Внучка Аліна, десяте нуль восьме дві тисячі третього року. Що зі здоров'ям у Аліни? Дивіться, ви в Аліни, я би, знаєте, перш за все би звернула увагу на психічний стан її здоров'я, тому що на фізичному рівні у неї все добре з організмом, але через її перепади настрою, через її, ну, якийсь нездоровий м, психічний стан, це все відбивається у неї на фізичному рівні. В неї якісь страхи, якісь панічні атаки. Вона це ще приховує, не показує, видно тільки, коли вона хворіє. Шановна бабуся, дуже вас прошу або поговорити з внучкою, або звернутися до спеціалістів, тому що вона себе взагалі зажене просто в глухий кут. Ці проблеми на цьому фізичному рівні – це наслідки її е, психологічного стану. Добрий день, Танюша, купляти, куплять мої діти квартиру. Дуже дякую. Олександр, четверте п'яте вісімдесят третє.
Олександр поки що ні. А, Олександра якось гроші йдуть не туди, не на квартиру, якось йдуть витрати не туди, куди потрібно. Олександр поки не купить. Юлія, двадцять дев'яте нуль шосте сімдесят сьоме. Юлія, чи купить Юлія квартиру? Дивіться, а ось Юлія так купить. Я навіть скажу вам, що дуже скоро, бачите, королева Пентаклів, вона випадає, якось дуже швидко буде ця покупка здійснена. Ну от протягом року я вже бачу, що у Юлії буде своє житло. Добрий день, Тетяночко, подивіться, будь ласка, чому я постійно хворію, запитує Світлана, двадцяте нуль шосте шістдесят сьоме. Чому хворіє Світлана? Світлана, ну я зараз, може, скажу не дуже такі приємні для вас речі, але ви хворієте, у вас немає ні поробки, ні негативного впливу. Ну, це ваш такий шлях, такий шлях переосмислення, занурення, щоб ви якось призупинилися, задумались, проаналізували свій путь, путь своїх предків. Ну, вас, на жаль, знаєте, як кажуть, така карма. Тут нічого не зробиш, тільки потрібно тримати, спостерігати за своїм здоров'ям і тримати його в тонусі. Добрий день, подивіться, будь ласка, чоловік Юрій, п'ятнадцяте десяте шістдесяте, чи потрібна операція на колінному суглобі? Лікарі говорять п'ятдесят на п'ятдесят. Чоловік ще, ще працює, хочу, щоб звільнився. Чи це на часі? Велика дяка за вашу працю. Чи робити чоловіку операцію, Юрій? п'ятнадцяте десяте. Я би поки що не робила операцію, тому що я бачу, що якщо його пролікувати, то е, може бути дуже гарний, хороший, швидкий ефект в, ну, лікування і в, одужання. Так, він повністю зовсім не одужає, але поки що операції, наскільки я бачу, півроку ще точно, от я вам рекомендую стриматися. На рахунок роботи, а, я би рекомендувала ще трошечки йому побути. От воно зараз дійсно отак іде, бачите, карта Сонця і карта дьявола каже, що зараз все воно вирішується, все пере-, переігрується і операції ще півроку, воно, от, повірте мені, якщо ви звернете увагу на лікування, через півроку ви побачите, що є результат і операція вже не потрібна. На роботі я б ще рекомендувала лишитися, тому що навіть не через гроші йому там подобається і це його якби надихає. Доброго дня, Танюша, чи повернуся на свою роботу після звільнення? Запитує Юлія, шістнадцяте нуль восьме сімдесят сьоме. Чи повернеться Юлія? Юлія, ви не повернетесь уже на цю роботу, і ви знаєте, може й добре. У вас є інший варіант набагато кращої роботи. Повірте, подивіться навколо, зверніть увагу ще на вакансії, і ви невдовзі отримаєте пропозицію зовсім з нової роботи, з нової там компанії чи сфери, в якій ви працювали, де вам буде комфортно, затишно і дуже гарно по заробітній платні. Танечка, мої вітання, дуже вдячна за вашу, за вашу працю. Наташа, п'ятнадцяте нуль п'яте шістдесят восьме, чи знайду я роботу?
Та чи все добре буде з моїм сином? Чи знайде Наташа роботу? Наталія, так, роботу ви знайдете дуже скоро, уже буквально протягом двох місяців. Вийдете з ситуації, в якій опинилися. Тобто вам зараз, в принципі, дороги для цього всі відкриті. На рахунок сина В'ячеслав, двадцять шосте дванадцяте дев'яносто, чи буде все добре, так розумію, мобілізація. Так, дивіться, в нього якось процеси дуже повільно протікають, не так от швидко, знаєте, миттєво, але з ним все буде гаразд, я не бачу навіть його там не мобілізації, я не бачу для нього небезпеки для його життя, і бачу навіть кохання біля нього, і дуже гарне. Треба довше дивитися, чи вже є, чи на порозі стукає до нього, але точно дуже гарна пара буде. Так, племінник Валерій пропав безвісті в червні дві тисячі двадцять другого року, одинадцяте нуль шосте шістдесят шосте. Пропав безвісті. Так, чи живий Валерій в червні дві тисячі двадцять другого року, чи живий Валерій? Так, я ж зараз перевірю е, ще на іншій колоді, тому що бачу не дуже приємні речі. Валерій живий. Дивіться, Валерій вже, на жаль, не живий, але я хочу сказати, що з часом ви дізнаєтеся, де він загинув. Не бачу на рахунок, чи можна буде повернути. Ем, ні, тіло, на жаль, не повернете, але е, де загинув, як загинув і коли, точно з часом дізнаєтеся, прийміть мої співчуття. А, так, дайте відповідь, благаю, дайте відповідь. Чоловік Роман, військовослужбовець, загинув сьомого нуль третього сімдесят восьмого. Ой, я перепрошую, розхвилювала попереднє питання. Чоловік Роман, сьоме нуль третє сімдесят восьмого, військовослужбовець, загинув чотирнадцятого нуль першого двадцять четвертого на річці Дніпро, Херсонська область. Коли ми знайдемо його, то змо-, чи зможемо поховати? Бачите, Світлана, напевно, сьогодні реально ваш день, тому що ми з вами сьогодні спілкувалися в особистих, і ми вже, на жаль, знаємо, що трапилося з чоловіком, на жаль, і те, що ви його не повернете тіло, теж ми знаємо, але ще хочу прямо от з екрану каналу свого сказати, що знаєте, що він дуже скоро переродиться в комусь із ваших родичів, а біля вас точно буде поруч підтримка. І от хочу вам передати від вашого чоловіка, що він дуже хоче, щоб ви не тужили, тому що він, ну, різко пішов, він не зрозумів. Він дуже хоче, щоб ви не тужили і не відкидали того, хто надасть і протягне вам підтримку та руку допомоги. І це буде дуже скоро. А, так, і останнє питання на сьогодні. Добрий день, подивіться здоров'я доці. Аліна, дев'яте нуль четверте дві тисячі шостого. Проблеми з серцем.
Подивимося Ліну. М-м, ви знаєте, дійсно є проблеми з серцем. Не хочу вас лякати по цій колоді, можливо, навіть потрібно буде з часом якась, от як, знаєте, як операційне втручання. Як операційне втручання. Дивимось. Я вас дуже, мамо, прошу звернути увагу на, тут не магічний вплив, тут дійсно є проблеми зі здоров'ям, так уже сталося, дійсно слабе, слабке серце. Карти вказують, що якщо не лікувати, якщо постійно не обстежуватись і не проходити профілактику, може бути якесь операційне втручання. Тож, будь ласка, звертайте увагу, бережіть себе, своїх дітей, і все в нас буде якнайкраще. А також я прошу не забувати тиснути лайк та підписуватись на канал. І я буду відповідати на всі ваші питання. І на питання, які я вже відповіла, наголошу, буду помічати їх своїм лайком. Тож, пишіть і до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.